Ви дивитесь "Ранок вдома". Разом з вами його проводимо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
І просто зараз наш етер продовжить інтерв'ю з пресофіцеркою сорок сьомої окремої механізованої бригади. Журналістка Анастасія Блищик стала військовослужбовицею після загибелі нареченого, нашого колеги, тележурналіста Олександра Махова. Вічна пам'ять героям.
Як живеться в лавах Зе Ес У жінкам? У чому роль пресофіцерів та якою бачить Україну після перемоги Анастасія Блищик? Дізнаємося просто зараз з інтерв'ю, яке підготувала наша колега Ольга Фанагей-Баранова.
Вітаємо в етері "Ранку вдома". Розкажіть, як ви потрапили в лави Зе Се У? Що спонукало саме вас до цього кроку?
Е, Вітаю. Ну, м, до повномасштабного вторгнення десь за три роки до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я почала задумуватись над тим, що я б хотіла себе спробувати у війську, я б хотіла долучитися до лав Збройних сил України. Але на той момент, е, у нас було таке режим припинення вогню, ми пам'ятаємо, і плюс, е, тоді не набирали людей по мобілізації, тоді тільки треба було підписувати контракт, до якого я не була готова на той момент. Але коли вже почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що, е, вже досить про це думати, треба діяти. І, е, з-, за пів, через півтора, через півроку, е, з початку повномасштабного вторгнення я потрапила до лав Збройних сил України. Спочатку служила в, е, Т Р О, а вже далі мене перевели в сорок сьому окрему механізовану бригаду, де я наразі служу далі.
А, Настю, ну, ми знаємо, що безпосередньо тому, що ви пішли вже воювати, хоча ви, наскільки я знаю, від початку, да, ну, були готові і пішли, але вас не взяли, а, тому передували трагічні події. Розкажіть, будь ласка, про це, щоб ми згадали нашого колегу і щоб ми всі про це пам'ятали. Я розумію, що про це боляче говорити, але дуже хочеться знати, пам'ятати і чути.
Так. Так. Е, війна дуже багато мене чого забрала. Е, спочатку вона забрала батьківський дім, е, тому що те місце, де я народилася, де я зростала, воно, е, в окупації, і в окупації нині, це лівобережжя Херсонщини. А вже після того, четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, це був сімдесятий день повномасштабного вторгнення, війна забрала мою кохану людину. Це Олександр Махов, ветеран війни, журналіст, воєнкор. Ну і зрозуміло, що як тільки почалось повномасштабне вторгнення, Він повернувся до війська. Разом зі своїми побратимами вони були на той момент, це був один із найгарячіших напрямків. Це був Харківський напрямок, це, зокрема, Ізюмський. І його серце перестало битися. Перестало битися в селі Довгеньке, що на Харківщині там. Виїхав танк і прямою наводкою влучив в те місце, де він був зі своїми побратимами. І уламок від снаряду потрапив йому в легеню. Там було пекло пекельне, я знаю, що хлопці там пережили, вони не склали зброю, не відступили, не втікли, а трималися вони до останнього. Розуміючи, що шансів вижити там було дуже мало. І вони це усвідомлювали. І вони трималися до останнього, бо вони розуміли, якщо вони зараз звідти підуть, навіть попри те, що то було пекло, їх обстрілювали з усіх видів озброєння, це і артилерія, це і авіація, і, що говорити, якщо танки вже виїжджали прямою наводкою біля них були. Але якби вони тоді, хлопці, ця група хлопців, в якій був мій Сашко, якби вони тоді відійшли, росіяни прорвали б далі цю трасу і дійшли б до Слов'янська. Але вони тримали, тримали до останнього, бо розуміли, що куди відступати, якщо, якщо так зараз, як мені сказав тоді Сашко, як за, якщо зараз всі так підуть, втечуть, складуть зброю, то в нас не буде країни. Тому, так як я вже от пішов вже другий рік, як я в армії, і коли я вже потрапила в армію, тоді я вже зрозуміла більше, що пережив, перебуваючи там, мій Сашко. Тому що до того у мене не було такого повного розуміння, як, в принципі, і зараз багатьох цивільних. Але вже опинившись, я, коли я вже опинилась на війні, я зрозуміла, що то героїчні люди, то, то найкращі люди. Вони були віддані своїй країні. На жаль, дуже багато хто загинув там. Але той рівень мотивації, який вони мали, таких уже воїнів у нас не залишилось, на жаль.
Е, Ви зараз в лавах З С У, і ми особисто вам за це щиро і сердечно вдячні. І слава героям, що загинули.
Дякую.
Вибачте, що знову ворушимо цю рану, але треба пам'ятати. Давайте перейдемо до вашої теперішньої служби. Ви виконуєте обов'язки пресофіцерки сорок сьомої бригади. Розкажіть, в чому полягають ваші обов'язки і з якими викликами ви стикаєтесь на службі? До чого, може, ви були не готові?
Мгм. Ну, якщо ми не будемо м, говорити і показувати війну такою, якою вона є, тоді е, цього не знатиме світ. Е, наші партнери, які нам допомагають, в тому числі. Е, саме тому моя задача е, зробити все для того, аби журналісти приїхали до нас, щоб вони відзняли цей матеріал, щоб вони показали наших мужніх героїв, щоб вони розповіли про цих людей, щоб вони розповіли, чого не вистачає українській армії, чого нам треба. Зрозуміло, що я маю контролювати, аби це все було безпечно, тому що от зараз, наприклад, ми перебуваємо на одному із найгарячіших напрямків, це Мелітопольський напрям-, напрямок, і я вже думаю, що всі чули про те, що росіяни замінували вщент повністю поля. Тому моя задача зробити все, аби журналісти з зони бойових дій виїхали живі та здорові. І для того, щоб далі вони написали і розповіли, що коїться у нас і що робить Росія. Тому що е, росіяни – це терористи. Добре, ну, якщо вони вже пішли на нас війною, то воюйте вже з військовими, з воїнами. Чому вони воюють з цивільними, з жінками, з дітьми, з людьми літнього віку, скидають на них п'ятсоткілограмові бомби на їх будинки? Це має знати світ, це має знати світ. І тому я роблю все для того, щоб про війну в Україні говорили і це все не затихалося, тому що я розумію, вже і українці, дуже багато українців втомились від війни, а світу так, то взагалі вони просто за нами спостерігають, вони не тут, для них це просто новини, що там в Україні. Але все одно, якщо ми маємо про це говорити, і світ має теж про це все знати. Якщо ми замовкнемо, все, буде біда.
А вам допомагає ваш досвід журналістський? Ви були на місці тих журналістів, яких зараз ви долучаєте до співпраці. Вам це стається в нагоді, правда?
Та, та, мені е, Ну, це і журналісти самі відзначають, тому що коли журналісти приїжджають, я знаю, що вони від мене хочуть. Я знаю, там, е, я виділяю грамотно час, я знаю, що там не тільки треба записати інтерв'ю, але й покадрувати ще треба. Ну, тобто я, я ці всі моменти прораховую, я розумію, що вони хочуть, журналісти. Ну, і саме тому, ну, просто я, м, коли прийшла вже, ну, долучилась до лав Збройних сил України, я така думала, ну і що, пресофіцер, типу, е, це ж треба, ну, краще в піхоту йти. А потім я зрозуміла, ну, якщо я ефективна, якщо я знаю, е, як, е, е, п-, працювати в цій сфері, то, то я можу бути корисною тут. Ну і, в принципі, мене ніхто в піхоту не відправляв, мене, ну, тобто, в армії насправді, е, цінують фахівців, тобто, е, м, да, якщо ти юрист, ти, ти будеш на посаді юриста, тебе з руками, з ногами заберуть саме на цю посаду. Якщо ти журналіст, то, зрозуміло, посада буде пресофіцер. Але, м, зрозуміло, якщо людина сама там, да, не доб'ється, не виб'є все-таки, щоб, е, відправили на ту чи іншу посаду, як, наприклад, це була історія з моїм нареченим Олександром Маховим, який він же теж був журналістом, і коли він в п'ятнадцятому році долучився до лав Збройних сил України, він теж міг би стати пресофіцером, але ні, він від-, він пішов в піхоту, він нікому не зізнавався, що він журналістом був, щоб, не дай Боже, його ніде не відправили кудись в штаб чи ще щось. Е, і він став так кулеметником. Він став кулеметником і тихенько мовчав про те, що він має освіту журналіста, про те, що він працював журналістом. Але, ну, в моєму випадку так, те, що, ну, я працювала, маю досвід журналістський, це мені допомагає, тому що, е, у нас є розуміння з журналістами, тому що, ну, я з-, м, чую, що журналісти мені розповідають, коли буває, приїжджають там якісь інші бригади, де, е, людина от стоїть не на своєму місці, то дуже важко, дуже важко домовлятися, е, дуже важко цю роботу налагодити. Ну, я...
Пояснювати щось, як воно працює, да, власне, <laughs> вони не для того, там, щоб пояснювати свою роботу.
Так, так. Ні, зрозуміло, що є в багатьох бригадах, є пресофіцери, які вони ніколи не працювали журналістами, у них немає журналістської освіти, але ці бригади вже створені давно, з чотирнадцятого року, тобто вони вже, це, ці пресофіцери, вони вже набули такого досвіду.
А,
Але просто, ну, є окремі випадки, коли журналістам важко. Але все одно, ну, все одно знімають, працюють, але просто важче.
Дякуємо за те, що робите їм легше, а вони, в свою чергу, допомагають нам. Хочеться дуже поговорити окремо про жінок в лавах Зе Се У. Як насправді зараз служать жінки, чи є якісь знижки на гендер, чи все-таки рівноправ'я, і чи це добре? Які ваші особисті враження і ваш досвід?
Мгм. Зараз, е, практично в кожному підрозділі, е, є жінки. Тобто, е, чоловіки вже, ну, звикли до цього. І я думаю, що далі ще більше жінок будуть долучатися до лав Збройних сил України, тому що, е, ну, тому що треба. Є жіночі професії, як то кажуть, та, та навіть Я вам скажу так, у нас є дівчата в піхоті, у нас є дівчата реально на бойових посадах, і їх ніхто не відмовляв, їм ніхто не казав, іди там на кухню, вари борщі чи ще щось. Е, в нашій бригаді там, да, хто вис-, в-, висловлює своє бажання, ну, всіх підтримують. Хочеш? Добре. Ти, ти точно подумав чи подумала? Так, все.
Ну, а нема, ем, мгм.
Тобто такого... Та, ну, ви зрозуміли?
Ну, нема, е, думок, що, ем, хочеш та хочеш, але, може, і не зможеш. Чи це упередження, це якісь там, я знаю, стігми, що, ну, не всі ж, не все жінки можуть. Це, може, дурацьке запитання, але, чесно кажучи, да, ну, цивільним дуже важко це зрозуміти нам, як це працює.
Ну, дивіться, наприклад, е, ну, я розумію, що я б не потягнула бути мінометницею чи артилеристкою, тому що в мене немає такої фізичної сили. Я не зможу то все перетягувати, переставляти. Ну, мені важко. Я пробувала, е, ще в першій своїй бригаді, в якій я служила. Е, ну, мені важко фізично, хоча я досить сильна, в мене дуже така сила в руках, але все одно, ну, мені дійсно було важко. Тому, ну, не кожна жінка може там, ем, бути на такій прям бойовій якійсь посаді. Але в, в цілому, я вам так скажу, інша там моя, наприклад, подруга, вона зараз вчиться на артилеристку. Ну, тип, типу, в неї все виходить, все добре.
Мгм. Мабуть, і не кожний, не кожний чоловік теж може бути на кожній посаді, власне, здібності які.
Тому, тому я скажу, що та, та, тут, тут все залежить від фізич-, тут все залежить від фізичної сили. От і все. Тут неважливо, чоловік ти чи жінка. Якщо ти там сильний, ти можеш там, да, бути мінометником, наприклад, да, то, м, будь ласка, жінка ти чи чоловік. Ну, зрозуміло, що, е, дивіться, я це сужу по своїй бригаді, по сорок сьомій, все-таки ми, е, бригада, е, в-, її створили рік тому, не, навіть не менше року тому, скоро буде рік. <clears throat> У нас просто інші погляди. Я не знаю, як в інших підрозділах. Тобто в інших підрозділах я читаю пости там жінок, бувають проблеми. Зрозуміло, там і сексизм, там, і все, що завгодно. Таке, ну, такі моменти бувають, але я вам скажу так, що з часом, е, таких моментів стає все менше і менше, тому що вже ця повномасштабна війна, вона показала, що в армії можуть служити як чоловіки, так і жінки на рівних. Тобто це не ті часи, там, да, АТО, ООС, коли було дуже мало жінок, і ось це упереджене ставлення. Зараз уже до цього інакше відносяться. І я ж кажу, що я впевнена, що тільки з часом буде більше жінок долучатися до лав Збройних сил України. І я взагалі я б хотіла, Я б хотіла, щоб у нас військову кафедру закінчували також і жінки, тому що у мене не було військової кафедри, ем, і в мене були проблеми з мобілізацією. Я пройшла пекло того, щоб мене мобілізували. Якби була б в мене все-таки військова кафедра, мені було б легше. А так в мене ж, я ж кажу, нічого не було. Жінкам, жінкам важче потрапити до лав Збройних сил України.
Настю, запитання з іншої теми, мабуть, хоча ні, це безумовно пов'язане. Наступне запитання з усім, що ви говорили. Якою ви бачите Україну після перемоги? Якою ви хочете її бачити? В якій Україні? За яку Україну ви зараз воюєте?
Я хочу її бачити дійсно незалежною. Тому що, як показала ця війна, на жаль, ми досі виборюємо цю незалежність. Я хочу, щоб ми стали самостійними, щоб ми не залежали взагалі ні від кого. Як ми зараз, наприклад, залежимо від наших західних партнерів. Ми, безумовно, вдячні їм за підтримку, але нам треба, ну, активізуватися більше і нарощувати свої сили в усіх сферах, для того, щоб ми стали дійсно самостійними і незалежними. Але це буде потім. Для, для початку нам треба ой, побороти нашого ворога, якого теж недооцінювати не можна. Дуже важко і хлопцям нашим, і дівчатам, кожен має це усвідомлювати, дуже важко по всій лінії фронту, але кожен бореться, бореться, і зрозуміло, що всі втомлені. Бо я так, знаєте, думала, ну ми ж всі служимо до оголошення рішення про демобілізацію, там, да? А коли вона буде, незрозуміло. І ми так з побратимом нещодавно говорили про те, що навіть коли ти в в'язниці сидиш, ти розумієш, через який термін ти вийдеш там, да? Я, я ні в якому разі не порівнюю армію з в'язницею, але, але все одно термінів немає. Тобто ми не розуміємо, скільки ще часу. І вже пішов другий рік моєї служби. Я розумію, поки там хтось в цивільному житті там вчить англійську, вчиться в університеті, здобуває там другу вищу освіту, там, да, ходить на якісь курси, розвивається, будує кар'єру. Я цього робити не можу, тобто я тут. А, і я не знаю, скільки ще часу мені доведеться носити піксель чи мультикам, броню, каску. І скільки ще часу доведеться оце, знаєте, проживати цей адреналін, тому що на війні тут такий адреналін конкретний, як то кажуть. Але це я почала тільки недавно щодо цього задумуватися. Але я в будь-якому випадку я не жалкую про свій вибір.
Я хочу, щоб наша країна стала самостійною, незалежною, щоб нічого нас не пов'язувало з Російською Федерацією. Я хочу, щоб це передавалося з покоління в покоління, щоб там далі передавали, що Росія – це наш ворог, що не треба довіряти, що не треба з ними там навіть через п'ятдесят років там дружити, ні в якому разі. Це вже в них ненависть до нас, вона закладена. Так само, як і в нас. Все, ми не брати, просто у нас кончений сусід, на жаль. Маємо зробити все, щоб вони навіть не подумали, навіть не подумали про те, щоб знову переступити наш кордон. Не те, що піти прям війною. Цього не повинно повторитися. І ми маємо все робити для цього.
Дякую, дуже дякую за те, що знайшли час, щоб поспілкуватись. Вітаю з сьогоднішнім святом і зичу тільки одного, щоб ви і всі ваші побратими якомога скоріше повернулись до мирного життя, до розвитку, навчання, роботи, відпочинку. І низький уклін вам. І знаю, що так, мабуть, не можна казати, але хочу сказати особисто вам, бережіть себе, будь ласка.
Дякую вам. Дякую безмежно. Слава Україні!
Побачення. Героям слава!